Ламелі для паркана з блока модульного РАНЧО. Приїхали нам сьогодні, встановили хлопці для того, щоб вам було ще зручніше вибрати і побачити відразу кінцевий результат, як це виглядає. Дивіться, от нам приїхало декілька варіантів. Перший варіант — це ламелі РАНЧО. У нас є різні висоти, бачите, ширина ламельки є різна. Другий варіант — це ламель жалюзі двосторонні. Третій варіант — це жалюзі односторонні. І четвертий варіант — це така ламелька РАНЧО, але, як бачите, тут <clears throat> кожна ламелька має, ну, всі одного розміру по ширині. Поки що встановили отаких чотири варіанти, будемо дивитися, прислухатися. Чому обрали колір графіт? Тому що це найбільш популярна позиція і той колір, про який ви найчастіше запитуєте. Отак от, друзі, покращуємо свою вітринку. Далі ще вставимо коричневі кольора. І будемо потрішки додавати і робити максимально такі те, про що ви запитуєте. Оце саме головне. Я не хочу тут зробити різнокольорову таку вітрину, знаєте, сіро-буро-малінове, зелене, синє, чорне. Чому? Тому що ви про таке не запитуєте. А про це запитуєте, от і зробили. Чекаю на тебе за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, 90, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдеш у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваші замовлення.